Вітаю вас на каналі Бухгалтерський облік від Юлії Трудомирівни.
Розглянемо показник овердрафту в реєстраційному ліміті платника ПДВ. Показник овердрафту збільшує реєстраційний ліміт, завдяки чому платник ПДВ може зареєструвати податкові накладні. Але іноді на платників ПДВ чекає неприємний сюрприз – зменшення ліміту через те, що показник овердрафт був перерахований. Зазвичай це відбувається приблизно біля 8 числа у січні місяці, квітні, липні та жовтні, тобто на початку кожного кварталу. Перераховує показник сума овердрафт Державна податкова служба України за алгоритмом, який зазначений у постанові Кабінету міністрів України від 16 жовтня 2014 року номер 569 «Деякі питання електронного адміністрування податку на додану вартість». Як розраховується показник суми овердрафту? В пункті 9 постанови Кабінету міністрів України від 16 жовтня 2014 року номер 569 зазначено, що сума овердрафт – це сума середньомісячного розміру сум податку, які за останні 12 звітних податкових місяців були задекларовані платником до сплати до бюджету та погашені. Показник сума овердрафту щокварталу протягом перших 6 робочих днів такого кварталу підлягає автоматичному перерахунку, робить цей перерахунок Державна податкова служба України з урахуванням показника середньомісячного розміру сум податку, які за останні 12 податкових місяців станом на дату такого перерахунку були задекларовані до сплати до бюджету. І такий перерахунок здійснюється шляхом віднімання суми попереднього збільшення та додавання суми збільшення згідно з поточним перерахунком. А що із новоствореними підприємствами? В перший раз показник овердрафту розраховується таким підприємством протягом 6 робочих днів кварталу, що настає за тим кварталом, в якому строк реєстрації досягає 12 звітних податкових місяців. Це означає, що якщо підприємство, наприклад, зареєстровано у березні 2023 року, то 12 місяців з реєстрації буде в березні 2024 року, і перший раз овердрафт буде перерахований на початку квітня 2024 року.
Для того, щоб дізнатися суму реєстраційного ліміту і суму показника овердрафту в реєстраційному ліміту, ми через програму Медок, головне меню «Інформаційна довідка» робимо запит щодо суми податку, на який платник податку може зареєструвати податкові накладні. Це запит номер J130 1206. У відповідь на запит надходить витяг щодо суми податку, на яку платник податку має право зареєструвати податкові накладні або розрахунки коригування. Приклад такого витягу перед вами. У витягу наводяться дані системи електронного адміністрування з ПДВ. Як бачите, сума реєстраційного ліміту 1772 гривні 65 копійок. Наводяться в витягу також всі показники формули реєстраційного ліміту, завдяки чому саме ми отримуємо такий показник. Це сума отриманих податкових накладних, вона додається, також додається сума податку, сплаченого при розмитненні товарів, додається сума поповнення електронного рахунку, тобто спецрахунку з ПДВ, віднімається сума виданих податкових накладних та додається сума овердрафту, рядок 8. Тобто сума середньомісячного розміру податку задекларованого до сплати до бюджету та погашених. Тобто замало тільки задекларувати податок до сплати. Треба ще і сплатити цей податок для того, щоб сума потрапила в розрахунок овердрафту. А зараз розглянемо, як саме податкова розраховує цей показник у рядку 8 витягу, як розраховується показник овердрафту. Отже, показник овердрафту розраховується за останні 12 календарних місяців, за які подані декларації. А розраховується цей показник Державною податковою службою на початку кожного календарного кварталу, тобто у січні, у квітні, у липні і у жовтні поточного року. Був цей показник розрахований на початку січня, Наступний перерахунок на початку квітня і далі у липні і у жовтні. Так от, коли ДПС, Державна податкова служба України, робить перерахунок, вона має взяти показники за останні 12 календарних місяців. І що ж, який саме інтервал може взяти для розрахунку податкова на початок січня за останні 12 місяців? Вочевидь, коли на початку січня 2023 року податкова брала ці показники, то за грудень 2022 року, у січні 2023-го, ще декларації немає, бо розраховується вона протягом 6 робочих днів, а 20 число січня – це пізніше. Але на початок січня є вже декларація за листопад 2022 року, яка подавалася не пізніше 20 грудня. Отже, 12 місяців назад, у січні 2023 року, за поданими деклараціями, це з листопада 2022 року по грудень 2021 року. Тому беремо показники рядка 18 декларації та уточнюючого розрахунку, якщо він здавався, з грудня 2021 року по листопад 2022 року і набираємо ці дані рядка 18 в таблицю. Перед вами декларація з ПДВ. І ось показник рядка 18, позитивне значення між сумою податкового зобов'язання та податкового кредиту, яке сплачується до державного бюджету. Ось ці показники рядка 18 ми беремо для розрахунку овердрафту. Якщо у нас тільки декларації, беремо з декларації, якщо є уточнюючі розрахунки за ці періоди, беремо ще й уточнюючі розрахунки. Якщо в декларації ж не заповнений рядок 18, а заповнений рядок 21, сума від'ємного значення, такі показники ми в розрахунок овердрафту не включаємо, тільки показники рядка 18. Таким чином, середньомісячне значення показника 18, який був тобто суми ПДВ, яка була задекларована і сплачена за останні 12 календарних місяців, становить 13 081 гривню 75 копійок. Копійки відкидаються, і показник 13 081 гривню включається до показника реєстраційного ліміту як овердрафт станом на січень 2023 року. Ось цей показник овердрафту в реєстраційному ліміті ми і бачимо в рядку 8 нашого витягу про реєстраційний ліміт ПДВ. З початком нового кварталу у квітні показник сума овердрафту знов буде перерахований. І для цього будуть взяти показники декларацій та уточнюючих розрахунків за 12 місяців, які є поданими в ДПС станом на початок квітня. Декларація за березень 2023 року станом на початок квітня ще не подається, тому що строк її подання спливає 20 квітня і не всі платники можуть там 1-2 числа подати декларації. Тому на початок квітня є зареєстрованими в ПДВ та декларації за період 12 місяців з березня 2022 року по лютий 2023 року. Також для розрахунку беремо показники рядків 18 звітів, які були подані за цей період з березня 2022 по лютий 2023 року. В нас тільки декларації, уточнюючих розрахунків не було. І всі ці показники додаються. Як бачите, в червні 2022 року показник 0. Це означає, що або не було показника до сплати у 18 рядку, або взагалі значення від'ємне, тобто був заповнений не 18, а 21 рядок. В інших місяцях є значення рядка 18, вони всі додаються, підсумкове значення буде 134 тисячі 4 гривні, а середньомісячне значення – це показник 134,04 поділений на 12 місяців. Дорівнює він 11 167 гривень. Показник овердрафту перераховується протягом перших 6 робочих днів нового кварталу, тобто на початку другого кварталу у квітні протягом перших 6 робочих днів показник овердрафту буде перерахований і новий показник овердрафту буде вже врахований в показнику реєстраційного ліміту підприємства. Зміна показника реєстраційного ліміту за рахунок зміни овердрафту дуже наочно виглядає в кабінеті платника податків в його приватній частині, розділ СЕА ПДВ, Підрозділ «Реєстр операцій», там, де ми бачимо всі зміни реєстраційного ліміту. Я в даному випадку зробила відбір за типом операції реєстрація суми овердрафт, яка буде в нас відповідно на початку квітня 2023 року. Як бачите, попередній реєстраційний ліміт, який я теж показую на цьому скріншоті, на 31 березня був 1772 гривні 65 копійок. Зміна суми реєстраційного ліміту за рахунок овердрафту відбувається відповідно до порядку 569 таким чином, що попередній показник овердрафту віднімається, попередній показник в нас був 13 тисяч, він віднімається. Ви бачите, що після цього реєстраційний ліміт дорівнює взагалі мінус 11 тисяч, але це тільки попереднє таке проміжне значення, на нього можна не звертати уваги, а треба звернути увагу, бо цей показник буде нам потрібен в роботі, коли вже після віднімання старого показника овердрафту податкова додає новий показник овердрафту, розрахований станом на початок квітня. Це 11 167 гривень. Тоді, коли додається цей новий показник овердрафту, сума реєстраційного ліміту, яка потрібна в діяльності платника ПДВ, дорівнює від'ємному значенню мінус 141 гривня. Тобто, що це означає? Що для того, щоб зареєструвати хоч якусь податкову накладну, треба поповнити реєстраційний ліміт підприємства або за рахунок поповнення рахунку, або за рахунок того, що постачальники зареєструють свої податкові накладні і реєстраційний ліміт нашого платника ПДВ збільшиться. Але перш за все треба обнулити ось це від'ємне значення. Для того, щоб його обнулити, реєстраційний ліміт повинен збільшитися принаймні на 141 гривню 35 копійок, а да, він тоді буде дорівнювати нулю, а далі вже піднімаємо, поповнюємо свій реєстраційний ліміт до тієї величини, яка необхідна для реєстрації наших податкових накладних.
Витяг про реєстраційний ліміт підприємства або ФОПа платника ПДВ після перерахунку суми овердрафт буде мати такий вигляд. Є всі показники формули реєстраційного ліміту, сума отриманих податкових накладних, сума сплачена на митниці, сума поповнення рахунку, сума за виданими податковими накладними і нова сума овердрафту, яка перерахована у квітні місяці на початку нового кварталу. І сума реєстраційного ліміту завдяки цим показникам буде від'ємною – мінус 141 гривня 35 копійок.